Это Мишаня біжить з роботи. Де вона ділась? Воно, вона зупинилася там десь. Воно вона. Щас. Воно. <laughs> Мішаня йде з роботи. Щось сьогодні нічого не получилось, да? <laughs> Вона залишилась біля магазину. Вона думала, що їй щось там дадуть. Ну, можливо, їй щось дали. Воно вона біжить. Ось, ось. Мішаня йде з охоти. <laughs> Лисичка. Моя лисичка йде з охоти, да?
Я шукала тебе роками довгими, шукала тебе дворами темними, в журналах кіно, серед друзів день, коли знайшла, з ума зійшла.
<laughs> Така ділова. Я Мішаня, да? Я Мішаня. Я улюблена собака Сари.
Ти, як в тому вісні, як в тих у альбомах, де я малювала тебе гуашем, далі були дзвінки, нічні докорки сльози, нерви, любов і стрілки в Польщі діти, та не мої старі зазноби твої, кожні п'ять твої зайоби,
Да. Ну, є ще Найда. Ну, Найда то у неї біля будинку. Де Найда? Найда? Десь Найда? Ух ти. А я у неї у цьому будинку, да? Але я теж улюблена собака. Я і Найда.
роками довгими, ночами темними, роками довгими. Я шукала тебе роками довгими,
Я тільки що нагулялася, наїлася і тепер буду відпочивати.
дворами темними. Боженятко, дівчатко, п'є пряжене молоко.
Привіт! Ми зараз працюємо з тобою над оцею піснею.
Боженятко, дівчатко, грає хмаркою футбол.
Ти зараз її на фоні почуєш.
Женятко, малятко, грає храмом отако. Боженятко, дитятко, допоможе нам, дай Бог. Женятко, дівчатко, п'є пряжене молоко.
Зараз 17:38, 23 липня.
Боженятко, дівчатко, грає хмаркою футбол.
Що там ще
Женятко, малятко, грає храмом отако. Боженятко, дитятко, допоможе нам, дай Бог.
Вона буде така тема.
Женятко, дівчатко, п'є пряжене молоко. Боженятко, дівчатко.
Класна пісня буде.